Так, підстрижемо трошки
Піпіску.
піпіску. Тепер лапки підстрижемо. Зараз ми робимо подушечки котячі. У шпіців повинні бути маленькі кругленькі лапки, акуратненькі, як у котика. Тому обрізаємо все зайве і формуємо м'якеньку подушечку. Так, одна лапка задня готова. Та передню так само робимо. Обрізаємо навкруги все зайве, залишаємо маленьку акуратненьку подушечку, акуратненьку лапку. Льовчик, ти так стресуєш, наче ти перший раз на грумінгу.
Угу. Це йому скільки вже років?
П'ять?
Оце п'ять років ходить і п'ять років оце таке.
Да, і п'ять років <laughs> така стресова ситуація. Так, тепер третю лапку формуємо. Так само четверту робимо.
Ну, так, вставай. Так, стій. Не сідай.
Все лишнє прибираємо, залишаємо коротеньку шорточку, акуратненьку. Ось така, виходить, акуратна лапка.
Так.
Тепер вирівнюємо весь підпушок, щоб можна було бачити все, що зайве буде зверху. Підпушок коротко стригти не можна, щоб не було в собачки алопеції. Особливо влітку, тому що жарко. І шубка в шпіца слугує захистом від ультрафіолетових променів, а також захищає від спеки собачку на дворі. Зараз продовжуємо шубку стригти зверху.
Наводити красоту.
Акуратненько, акуратненько вистригаємо бік і спинку.
Все, що зайве витикається з під пушку, все акуратненько до рівня підпушка ми можемо прибрати. Але не більше. Підпушок ми не чіпаємо взагалі. Тільки ось яка вилізає з-під пушка і негарно терчить. Так, зараз формуємо йому дубку пухнасту, надаємо їй форму. І зараз будемо формувати штанці. Так, продовжуємо заняття. Так само формуємо окорочок. О, Льова, в тебе наче у курочки такий окорочок по формі. <laughs> Тепер другу сторону так само формуємо. Тепер обходимо другий бік так само. Акуратненько підрівнюємо, щоб шерстка була на одному рівні. Льовчик, ти не даєш тебе підстригти. А ну стій рівненько. Сидячи тобі, звичайно, зручніше ж, але ж нам треба підстригти тебе.
Щоб був красунчик.
Угу. Формуємо акуратну кругленьку дубку. Вушка, да?
Ну так, ось трошечки підрівнюємо.
Вистригаємо трошки вушка, підрівнюємо. Льова, в тебе такі маленькі вушка, що їх навіть і не видно.
Льович, їх не видно.
Так, тепер животика прибираємо. І формуємо передні лапки так само. Штанці. Трошки бік проходимо. Так, обережно не зачіпати хазяйство наше. Так, тепер формуємо лапку. Рукавчик виходить у нас. Так само прибираємо все зайве. Рівнюємо низ акуратненько, виводимо лінію рукавчика. Тепер у нас сорочечка теж рівненька буде. Довжину можна за бажанням формувати, але передній рукавчик теж повинен бути такий з нависанням на лапку. Формуємо другу передню лапку. Робимо контур загальний, а потім формуємо об'єм. У Льови такий вираз обличчя, скільки ви мене будете мучити? Дайте хоч посидіть п'ять хвилин.
А ото б стояв би нормально, так вже б додому побіг давно, то все, все на дупу падає, га?
Підрівнюємо ще трошки грудку. Чісуємо шорстку, що якщо десь ось витинає, то тоді ми її знімаємо акуратненько. Зараз будемо стригти йому його жабо.
Стій, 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 малий.
Це найголовніше — це правильно підстригти його комір.
Пішли до
Акуратненько, так само прибираємо лише те, що витинається із під пушку. Трошечки будемо підкорочувати, закругляти. Так, потрошку, потрошку, потрошку знімаємо і формуємо комір. Так, профіль, мабуть, краще видно. Ну, сідай, сідай уже, нехай сяде, може йому сидіти. Ага, ти хочеш прям лягти. Ну, пані вже лягли і просять. Ну, я поняла, да. Ну, да.
Ні, друже мій, ні, так не піде, стій. Отак, от дивись, це ж надо.
Льовчик.
Давай, дивись на маму.
Алло. Льова.
Давай.
Я, мабуть, його відволікаю.
Так. Давай отак, а ну. Давай отак, будемо з тобою крутитися. Його все одно не влаштовує. Чому сюди? А ну, давай отсюда. Давай отак. М? Давай так?
Втомився вже дві години, ми мучимо його, <laughs> вже він втомився. Плюс жарко в такій шубі.
Добре, давай так. Може, ще трошечки постоїш? Добре, давай, поки ти... Давай, давай я в тебе отут побуду. А, і так, і так.
<laughs>
Тобто я тут буду. Добре, давай я буду тут.
Так, тепер залишилось нас хвостика привести до ладу. Балабончик наш.
Зазвичай хвостики у шпіців роблять у вигляді віяла, але ми звикли, щоб він був акуратненько підстрижений, як балабончик. І Льові це дуже пасує. Але зазвичай шерстку на хвостику залишають як віяло, довгою, і щоб вона лягала на спинку. Це вже наше ноу-хау, як балабончик робити.
Льов.
Ну, потерпи, уже, уже останній, останній штрих. Вистригаємо гарненьку формочку хвостика. Так краще видно. Такий у нас хвостик, який так само лягає на спинку. Ну, ось такий у нас грумінг вийшов. Зараз ще довести тут до логічного завершення хвостик, і ми вже майже підстрижені. Льовка, ти тепер красунчик знов. Ти знов красунчик.
Ну, давай, друже мій. А, давай, стряхнись.
Ану, Льовчик, струснись, ану, струснись.
Ну, стій.
Давай. Стряхнися.
Іди, давай, стряхнись.
Ось так із заросшого Льови вийшов підстрижений красунчик.
А хвостик підняти.
Льова. Идем, Льова, идем. Все, грумінг закінчено. Всім до побачення. Льова вже готовий вирушати додому, назад вже в клітку заліз, відпочиває. Дякуємо всім за перегляд. До нових зустрічей!